Ти десь далеко, п'єш ранкову каву, а я, як завжди, чай з духмяних трав. Та справа в тому, що на тебе я не маю права. І ти на мене теж не маєш жодних прав. Але два серця, сповнені любові, для них немає відстані і меж, в них почуття вирують кольорові, і ти ніяк від цього не втечеш. Та й тікати я чомусь давно не хочу, а навпаки, живу надією на те, що ти мої розділиш дні і ночі, і зранку в кухні буде пахнути лате, а я заварю чай із трав барвистих і буду тішитись життям, таким простим, бо чай і кава то занадто особисте, і їх не п'ють зазвичай, аби з ким.